Друзі, привіт! Сьогодні в нас на огляді данський виробник Scan печі з функцією автодоведенням дверцят. Зараз ми покажемо, як воно працює. Давайте більш детальніше розкажемо вам про цю пічку. Це виробник, як я вже оголосила, Данія. Пічка сталева. Бачите, ось така гарне в неї панорамне скло. Потужність мінімальна від п'яти кіловат. Має забір повітря зовні, систему вторинного допалу, систему самоочистки скла. От, подивіться ще раз на неї. Приходьте до нас і ознайомлюйтесь з даною моделлю.